Обласна організація товариства «Знання» може позбутись приміщення у центрі Чернівців. Соляна шахта з'явилась у Чернівцях. Чернівецькі медики та міліція вже готуються до прийому іноземців під час Євро -- 2012. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Обласна організація товариства «Знання» може позбутись приміщення у центрі Чернівців. Громадська організація, що займається просвітництвом і книгодрукуванням, знаходиться там вже майже півстоліття. Не продовжувати договір оренди з товариством вирішили у міській раді. Громадська організація відтак звернулась із позовом до суду. У цьому приміщенні у самому центрі Чернівців обласна організація товариства «Знання» знаходиться з 64-го року. Її члени – місцева інтелігенція, науковці вишів. Займаються читанням лекцій, друкуванням книг. Тут діє бібліотека для городян і студентів. Для журналістів це місце знане як прес-клуб реформ, де за 12 років проводили тисячі прес-конференцій, круглих столів та семінарів. Нині в міській раді вирішили не продовжувати договір оренди з товариством.
В один момент ми виявилися такими, що ми не потрібні, нас позбавляють права займати це місце, нас позбавляють права займатися нашою діяльністю. По суті справи, якщо цей сценарій буде реалізований, то вважайте, що цей сегмент, в принципі, буде закритий.
Науковці твердять, якщо їх перемістять де-інде, їхнє товариство припинить роботу. На цьому ж місці, припускають вони, реалізують черговий комерційний проект.
Скоріше всього, я думаю, що хтось поклав око на це приміщення, бо хочеться, щоб тут був черговий бутік. Але знову ж, якщо поставити на терези, що важливіше, бутік черговий із продукцією, да, матеріальною, чи знання, яке йде до людей, мабуть, тут зрозуміло, про що йде мова.
Члени обласної організації товариства «Знання» звернулися з позовом до суду.
Хочемо донести до громадськості і до влади, що вони роблять помилку. Якщо роблять помилку, то потрібно визнати. В судовому порядку ми будемо доказувати вірність нашої позиції і наших аргументів.
Крім цього, чернівецька інтелігенція готова звертатись по допомогу і до європейських організацій. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці. Тим часом у департаменті економіки повідомили, згідно з повноваженнями перевірили орендовані товариством «Знання» приміщення. І хоч гроші за оренду товариство сплачує добре, порушення таки виявили. Відтак в міській раді безапеляційно вирішили не продовжувати термін договору оренди громадській організації і попросили звільнити приміщення.
Страхування приміщень, невирішення питання землекористування, передача приміщень в суборенду без відома орендодавця, вони можуть слугувати для розірвання угоди в автоматичному порядку.
У Чернівцях десятки громадських організацій, які звертаються щодо оренди приміщень, додають в департаменті економіки. Усе, мовляв, вирішує конкурс, на який радять подавати звернення й обласному товариству «Знання». Тим паче схожої площі 254 квадратних метри, що займає обласне товариство «Знання», немає жодної організації, додають в департаменті економіки. Як припустили тамтешні чиновники, на місці товариства зможуть розташуватись одразу кілька громадських організацій або ж органи місцевої виконавчої влади. Але жодної комерції, запевнили в департаменті. Утім, чи постануть ці питання, буде відомо після завершення суду між департаментом економіки та обласною організацією товариства «Знання». Справу розглядатимуть 20 вересня в господарському суді Чернівецької області. Головний міліціант краю прозвітував перед журналістами про стан злочинності в області. За словами Миколи Харабари, пишатись є чим. Вони викрили діяльність двох злодійських угрупувань, активно працюють у районах області та навіть запрошують представників ЗМІ по-бойовому долучатись до боротьби зі злочинністю.
Микола Харабара звітує, ріст злочинності у Чернівцях та області істотно зменшився, а хороших результатів їм вдалося досягти завдяки опрацюванню цілих районів. На такі виїзди до райцентрів залучаються усі управління та підрозділи УМВС краю. Але навіть за хорошої динаміки є до чого прагнути, адже шахрайство серед довірливих та водночас хитрих українців особливо турбує охоронців порядку. Останній випадок трапився у Кіцманському районі.
Заходить циганка, давайте я вам золото дам. Купив 28 браслетів, а потім геволт, не золото. Ну, скільки можна про це говорити? 25 тисяч гривень. То, що він каже, він добре каже, жінка, що дурень старий до другого тайника не добрався.
Розповіли на підсумковій прес-конференції про зникнення мікроавтобуса на вулиці Стасюка, де роками здійснювався обмін іноземної валюти.
Позавчора затримали з сумою 2 мільйони. В принципі, на 2 мільйони гривень різної валюти, все. Зараз будемо звертатися в суд і побачимо реакцію. Побачимо реакцію, яка це. Бо, ну, прямо ви вже, вибачте, на нашій мові, ну вже не то, що борзота. Готуємо узагальнену довідку, по ньому є повністю відзнятий фільм 15 хвилин.
Фільм знімався біля 3 місяців, кожен день, і будемо з цими матеріалами йти в суд, і хай суд приймає рішення.
Оперативні працівники описували кожну купюру, розповів головний міліціант краю.
Приходять особливо, ми вам принесемо гречку.
І на це було витрачено майже 100 аркушів формату А4. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Уже 20 вересня зможуть завершити добудову злітної смуги міжнародного аеропорту Чернівці. Про це заявив голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв і пообіцяв найближчим часом виділити ще й 3 мільйони гривень на реконструкцію світлосигнального обладнання. Очільник Буковини перевірив і якість дорожніх робіт, які ведуться на трасі Чернівці – Герца КПП Дяківці і по вулиці Руській у Чернівцях. Він поставив завдання перед службою автомобільних доріг завершити їх до 1 жовтня. За інформацією прес-служби облдержадміністрації, цього року на будівництво, реконструкцію, ремонт і утримання вулиць і доріг комунальної власності області виділено субвенцію з державного бюджету в розмірі майже 37,5 мільйонів гривень, у тому числі для Чернівців майже 9 мільйонів. До того ж, з інших джерел фінансування Чернівці ще отримали на дороги близько 12,5 мільйонів гривень. На Буковині незаконно приватизували землю. Співробітники СБУ порушили кримінальну справу за фактом службової підробки та зловживання службовим становищем приватної землевпорядної фірми. Як виявилось, працівники приватного агентства підробили документи землевідведення, за якими посадовці Чернівецької міської ради передали земельну ділянку від державного підприємства приватній особі. Унаслідок незаконних дій, за даними прес-служби УСБУ, державному підприємству завдано збитків на суму понад 60 тисяч гривень. Відповідати за це будуть і працівники департаменту міськради, і землевпорядники. У Чернівцях з'явилась соляна шахта. Це кімната в міській дитячій поліклініці, сконструйована за принципом шахт Солотвино. Для стін та стелі так званої галокамери використана натуральна сіль. Перебування тут сприяє не лише профілактиці простудних захворювань, але й покращує стан шкіри, допомагає при алергічних проявах і навіть укріплює нервову систему.
Чернівецька соляна шахта має вигляд невеликої кімнати печери з сталактитами, відповідним освітленням та атмосферою, але з соляною пісочницею, де дітки із задоволенням будують будиночки із солі, та зручними стільцями. Один сеанс в такій соляній шахті, кажуть лікарі, можна порівняти з одним днем на морі. До того ж, під час перебування в соляній кімнаті значно покращуються всі фізіологічні функції людського організму.
Сюди приходять люди, які мають проблеми різного характеру алергічних захворювань. Сюди відносяться гострий бронхіт, хронічний бронхіт, алергічні риніти, ГОРВІ, профілактика усіх простудних захворювань.
Відвідати соляну шахту, кажуть фахівці, варто людям з патологією шкіри, тим, хто погано спить, хто має проблеми з артеріальним тиском чи хоче укріпити нервову систему.
Жорстокого обмеження якби за віком у нас немає. Дітки можуть відвідувати дітки як від 2 років, так і до 70 років. Всі можуть побувати в соляній шахті. Тут є чим гратися в нас, дітки граються, якщо їм скучно.
Якщо не скучно, просто приходять з школи, сідають на крісло, сидять, сплять.
Зараз в соляну шахту приходять задля профілактики простудних захворювань, аби в міжсезоння менше хворіти та рідше відвідувати лікарів.
Ми сюди прийшли з метою профілактики, щоб не кашляти, щоб не хворіти зимою.
У мене кашель, я кашляю. То дочка записала мене сюди, щоб я подихала.
Мама мені сказала, щоб я сюди прийшов, бо я кашляю.
Звичайно, поряд з багатьма перевагами соляної шахти, такими як безпечність, комфорт та невисокі матеріальні витрати, є й протипоказання. Тому фахівці радять, перш ніж запланувати собі похід в шахту, необхідно порадитися з лікарем. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
У Чернівцях готуються до Євро 2012. Менш ніж за рік до України з'їдуться футбольні вболівальники з різних держав. Проїжджатимуть шанувальники футболу через Чернівці, щоб забезпечити іноземцям належну охорону, правоохоронці, медики та МНСівці починають тренуватись вже відтепер. Як саме бачила Вероніка Залевська.
Ця дорожня транспортна пригода є імітованою, а постраждалі люди – це актори. Однак в реальності тільки за минулий рік на Буковині зафіксовано близько 300 таких випадків, в яких загинули майже 50 чоловік. В рамках підготовки до Євро-2012 відбулося навчання для бригад швидкої медичної допомоги, підрозділу міліції та Міністерства надзвичайних ситуацій. Усі ці структури мали оперативно спільними зусиллями надати допомогу постраждалим та ліквідувати конфлікт.
Взаємодія надзвичайно важлива, тому що самі по собі всі професіонали. І медики вміють, і бійці МЧС вміють, а от мета одна – врятувати, допомогти, зберегти життя і здоров'я. І треба це робити разом. Якраз разом тут навичок менше, на щастя менше. Проте треба бути готовими до того, що ці служби мають рятувати разом. І я думаю, що результатом цих навчань і буде отримання досвіду.
Інша змодельована картина є дуже наближеною до ситуації, яка може виникнути під час Євро-2012, адже в ній описується порушення громадського типу. За легендою, група футбольних фанатів різних команд, зіткнувшись після гри, почали затято сперечатись. Нетривала дискусія швидко переростає в бійку, внаслідок якої постраждало кілька людей.
Ці ситуації, які ми сьогодні моделюємо, і є, на нашу думку, основними, які можуть виникнути. Звичайно, ми враховуємо інші ситуації, але знову, для того, щоб прогнозувати, яка ситуація може бути в тому чи іншому випадку, то, звичайно, проводиться велика підготовча робота. Коли ми будемо задіяні, коли у нас будуть проводитися відповідні масові заходи, ми будемо прогнозувати і, звичайно, визначати, яка ситуація нам може загрожувати, і будемо тоді робити все для того, щоб ми були готові діяти в тій чи іншій ситуації.
Медики швидко примчали на допомогу людям. Міліціянти ліквідували конфлікт, а організатори задоволені отриманими результатами.
В цілому ті завдання, які ставилися перед службами, конкретно, зокрема, перед службою охорони здоров'я, перед службою УМВС і перед службою МНС, ось з тих розмов, з тих думок фахівців, які були присутні, Ми задоволені, тому що в основному показано майстерність, фахову майстерність. Ті завдання, які ставилися, вони виконані.
За словами організаторів, такі відпрацювання є дуже корисними для підвищення професійного рівня кожної із цих структур. На Буковині вони проводяться не вперше. Зокрема, на початку літа в селищі міського типу Красноїльськ пройшло медичне раллі, в якому змагалися та ділилися досвідом бригади карет швидкої медичної допомоги. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де ви можете залишати свої коментарі та пропонувати теми для сюжетів. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.